Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео у нас сімнадцята самостійна робота, тема прямокутник, квадрат, площа і периметр прямокутника і квадрата. Так, перед тим як прийти до розв'язування задач, трошки теорії. Прямокутник. Що таке прямокутник? Прямокутником називається чотирикутник, у якого усі кути прямі. Це прямокутник. Причому властивість, що протилежні сторони рівні. Це прямокутник, а квадрат квадрат – це окремий вид прямокутника, у якого, крім того, що всі кути прямі, ще й всі сторони рівні. Тобто у прямокутника протилежні сторони рівні, а у квадрата всі сторони рівні. І в усіх цих двох фігур усі кути по дев'яносто градусів. Якщо сторони прямокутника А і Б, а сторону квадрата взяти за А, то площа прямокутника буде А помножити на Б, добуток двох суміжних сторін, а площа квадрата це буде А в квадраті. Тобто А помножити на А, те ж саме правило, що добуток суміжних двох сторін, але оскільки сторони у квадрата всі рівні, то буде А в квадраті. І периметр прямокутника. Ми знаємо, що вже розглядали в минулій самостійній роботі периметр трикутника, це сума всіх сторін трикутника, а в прямокутнику те саме, це сума всіх сторін. Але оскільки протилежні сторони прямокутника рівні, то периметр записується як два рази. Ми, по суті, два рази сумуємо суму двох суміжних сторін. Тобто А додати Б, додати А, додати Б. Або це буде два помножити на А додати Б в дужках. Ну, а периметр квадрата це А додати А додати А і додати А буде чотири А. От, в принципі, і вся теорія, яка нам потрібна для розгляду завдань по цій самостійній роботі. Ну, а тепер давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Периметр квадрата дорівнює тридцять два сантиметри. Периметр квадрата дорівнює тридцять два сантиметри. Знайдіть сторону цього квадрата. Ну, якщо А сторона квадрата, то периметр квадрата буде дорівнювати, периметр дорівнює чотири а і дорівнює тридцять два. Тобто, по суті, нам для знаходження сторони А треба розв'язати рівняння. чотири помножено на А дорівнює тридцять два. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток тридцять два поділити на відомий множник на чотири. тридцять два поділити на чотири буде вісім сантиметрів. Це й буде сторона, шукана сторона нашого квадрату. вісім сантиметрів записані під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді.
Йдемо далі. Друге завдання. Знайдіть периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють дванадцять і чотирнадцять сантиметрів. А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює не чотирнадцять, а чотири сантиметри, так? Так, дванадцять і чотири сантиметри сторони прямокутника. Периметр прямокутника, у нас є формула два помножити на суму його сторін, А додати Б. Дорівнює. Підставляємо наші значення просто в формулу. А додати Б буде дванадцять додати чотири. два помножено на дванадцять додати чотири. дванадцять додати чотири буде шістнадцять. І шістнадцять множимо на два дорівнює тридцять два сантиметри. Шукаємо тридцять два сантиметри серед варіантів відповіді. Варіант відповіді Г. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Рухаємося далі. Наступне завдання третє. Сторони прямокутника дорівнюють дев'ять сантиметрів і чотири сантиметри. Давайте що? Намалюємо схематично цей прямокутник. чотири сантиметри і дев'ять сантиметрів. Так, позначили, що це прямокутник. Чотири кути прямі. Протилежні сторони рівні. Це так для себе схематично. Далі. Знайдіть сторону квадрата, площа якого дорівнює площі цього прямокутника. Тобто у нас є якийсь квадрат. Він буде величенький, оскільки площа цього квадрату має дорівнювати площі прямокутника зі стороною А. Квадрат. І так, дивіться, що у нас виходить, що площа прямокутника дорівнює площі квадрата. Ось ця умова. Давайте запишемо формулу для площі прямокутника. Це добуток двох його суміжних сторін. чотири на дев'ять дорівнює. А площа квадрата це що? А в квадраті. Сторона підноситься до другого степеня. І у нас виходить рівняння, що чотири на дев'ять буде тридцять шість, а в другому степені дорівнює тридцять шість. Ми знаємо, що тридцять шість – це шість в другому степені. Тобто у нас А виходить дорівнює шість сантиметрів. Отже, сторона шуканого квадрату в нашому завданні буде шість сантиметрів. І у відповідь до третього завдання ми записуємо шість сантиметрів.
І останнє завдання, четверте завдання. Одна сторона прямокутника у чотири рази більша за іншу, а його площа дорівнює площі квадрата зі стороною вісім сантиметрів. Знайдіть меншу сторону прямокутника. Ну, схематично для себе прямокутник. Сказано, що одна сторона прямокутника у чотири рази більша за іншу. Ну, давайте введемо, що нехай х сантиметрів сторона прямокутника. Х. Тоді інша сторона, якщо в чотири рази більша, значить буде що чотири помножити на х. Так, сторони прямокутника позначили. Тепер сказано, що площа цього прямокутника дорівнює площі квадрата зі стороною вісім сантиметрів. У нас є квадрат зі стороною вісім сантиметрів. Квадрат. І сказано, що а, площа прямокутника дорівнює площі квадрата. Площа прямокутника, як і в попередній задачі, площа прямокутника дорівнює площі квадратів. А знайти нам треба меншу сторону прямокутника, тобто х. Відповідно, нам треба знайти менша сторона прямокутника х. Давайте тут позначимо. Ось таким чином. Тепер дивіться, площа квадрата і площа прямокутника ми можемо записати. Площа прямокутника – це добуток двох суміжних сторін. Тобто ми що? Х множимо на чотири ікс. Х множимо на чотири на х. А площа квадрата – це сторона в квадраті, а в квадраті, тобто буде вісім в другому степені. Що у нас виходить? Х помножити на х – це буде х в другому степені, тобто чотири на х в другому степені дорівнює вісім в другому степені, вісім на вісім – шістдесят чотири. Х в другому степені виступає у нас як множник. Щоб знайти невідомий множник, треба результат поділити на відомий множник. шістдесят чотири ділимо на чотири дорівнює. шістдесят чотири поділити на чотири буде що? Скільки це буде? один. І двадцять чотири на чотири – шість, шістнадцять. От дивіться, у нас виходить, що х квадрат дорівнює шістнадцять, а шістнадцять це у нас чотири в другому степені. І звідси можемо зробити висновок, що х дорівнює чотири сантиметри.
Отже, менша сторона нашого прямокутника виходить чотири сантиметри. І у відповідь до цього четвертого завдання ми записуємо чотири сантиметри. Це й буде наша шукана менша сторона прямокутника. Так, дивимося, що ми розглянули всі чотири завдання нашої самостійної роботи. Знову ж таки, якщо вам відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.